Захисна рідина Flash Lube один літр ефективно знижує знос клапанів двигуна автомобіля встановленим газобалонним обладнанням. Застосовують для Г Б О всіх поколінь, для пропану, метану і бензину. Особливо актуально для використання з метановим устаткуванням. Рідина для клапанів безпечна при застосуванні в автомобілях з каталізаторами і датчиками кисню. Виготовлена в Австралії відомою компанією Flash Lube. Одна літра лубрикатора повинна вистачити для використання з однією тисячою літрів пального. Переваги. Присадка збільшує термін служби клапанів двигуна, покращує обмін тепла між клапанами і сідлом в голівці блоку циліндрів, може бути встановлена на карбюраторні і інжекторні двигуни, захищає клапани від прогорання. Особливо актуальна для використання на метані, очищає і змащує поверхню клапанів, витримує дуже високі температури, створює захисний бар'єр між клапанами і гніздом, невисока витрата один мілілітр рідини на один літр газу, зберігає клапани і гнізда охолодженими. Рідина подається в систему за допомогою спеціального установчого комплекту Flash Lube. Комплекти можуть бути з механічним налаштуванням подачі рідини або через блок керування електронні. В системах з механічним налаштуванням необхідно встановити швидкість подачі рідини на рівні дванадцяти крапель в хвилину. Лубрикатор містить спеціальні добавки, які очищають форсунки і паливну систему двигуна, покращує роботу свічок, застосовують для всіх двох- і чотирьохтактових бензинових двигунів. Може бути використаний для автомобілів, мотоциклів, човнових двигунів, газонокосарок та інших.